Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо зовнішні класичні кидки і все, що з ними пов'язано. Тож, якщо раніше в інтернеті ви хотіли навчитися напівкаскад або теніс, знаєте, що це за круті слова, то вам якраз до мене. Розпочинаємо навчання і розпочнемо ми його з одного м'ячику. Але перед цим хочу, щоб ви подивилися, як виглядають ці елементи. Напівкаскад з правого боку і з лівого боку. Теніс і зовнішня класика. На класиці ви всі м'ячі кидаєте усередину. Всередину, всередину, всередину. Але цього разу м'ячик випускати не всередині, а назовні. Коли кидаєте півколом знизу, спробуйте повернути вашу кисть в цьому моменті трошечки на себе, для того, щоб направити м'яч до себе. Супер, тоді беріть другий м'яч. Розпочнемо так само, як ми вчили класику трьома м'ячами, але цього разу трошки навпаки.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Після того, як ви напрацювали ці кидки, спробуйте покидати класику. І коли розпочнете класику, розпочинаємо ознайомлення з першим елементом. Він називається теніс. Тут один м'яч летить по зовнішній траєкторії, але цей м'яч незмінний з іншими м'ячами. Виглядає теніс приблизно ось так. Але для того, щоб картинка прояснилася, спробуємо поміняти колір м'ячика. Так вже набагато зрозуміліше, що відбувається, правда? Окей, супер. Вам потрібно робити два класичних кидки і один класичний зовнішній кидок. Отже, як це відбувається? 1, 2 зовнішній. 1, 2 зовнішній. 1, 2 зовнішній. Для того, щоб це було легше, спробуйте з класики не зупинятися, а просто кинути один м'яч і знову повернутися в класику. Спробуйте робити це з двох рук. Ну, бо ж малюнок симетричний. Ще раз. І ще раз. І коли ви відчуєте, що цей один кидок у вас стабільний, спробуйте повторювати ці кидки кілька разів. Можливо, у вас вийде не одразу 4 рази. Спробуйте зробити 2. Це не проблема. 1, 2.
1, 2. А далі збільшувати цю кількість. 1, 2, 3, 4. І одразу переходимо до наступного елементу. Цей елемент трошечки складніший, називається він напівкаскад. І тут одна рука кидає тільки зовнішніми кидками, а інша рука кидає тільки внутрішніми кидками або ж звичайними класичними. Виглядає цей елемент наступним чином. Бачите, права рука завжди кидає по дузі зовнішній. Ліва рука завжди кидає внизу. Так само можна поміняти руки, тобто цей елемент однобічний, і можна робити його з двох боків, з лівого і з правого. Спробуйте розпочати знову з класики. Але цього разу, коли ви будете робити теніс, спробуйте кинути з однієї руки два м'ячі. 1, 2. Окей, тепер з лівої 1, 2. І знову з правої 1, 2. Ну і ліва 1, 2. Окей, як тільки ви відчули, що у вас виходить два рази, спробуйте кинути три рази. Ось так. 1, 2, 3. Клас! Вітаю! Щойно ви задіяли усі м'ячі в цьому елементі, а це означає, що ви зробили один темп півкаскадом. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Або ж з зупинкою. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І одразу переходимо до третього елементу. Зовнішня класика. Тут усі м'ячі будуть летіти по зовнішній траєкторії. Тож дивіться уважно. Спробуйте зробити спочатку звичайну класику. І цього разу спробуйте кинути з різних рук зовнішні кидки підряд. Права, ліва. І повернулись в класику. Ліва, права. І повернулись в класику.
Права, ліва, класика, ліва, права, класика.
І зупинились. Робіть це, допоки не впевнитеся, що у вас це виходить добре. Потім додавайте третій кидок. Класика. Окей. 1, 2, 3. Класика. Тепер ліва рука. 1, 2, 3. Класика.
І знову права. 1, 2, 3, класика. Ліва, 1, 2, 3, класика.
Спробуйте зменшувати кількість кидків між зовнішніми кидками, для того, щоб врешті-решт об'єднати темп з правої руки і темп з лівої. 1, 2, 3, класика. 1, 2, 3, класика. Разом 1, 2, 3, 4, 5, 6. Таким чином ви навчитеся робити класику зовнішніми кидками. Ну і, власне, об'єднати всі ці елементи. Спочатку класика, потім теніс, потім напівкаскад з правої руки, з лівої руки і зовнішня класика.
Вітаю, тому що щойно ви вивчили цілих три елементи. Ну, а цього вже вистачить, щоб похизуватися перед родичами, друзями і колегами. А на сьогодні все. Дякую вам величезне за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, ставте мені кудись сюди лайк, любіть жонглювання, любіть українське мистецтво і до зустрічі у наступному відео.
Але <clears throat> розпочнемо так само, як ми вчили класику трьома м'ячами. Але цього разу буде. А це означає, що ви вже жонглер не на 3%, а на всі 5. Ну да, на всі 5. Окей.
Що?
Що? Що?